Sorry, boss, I can't speak right now. Because I'm in London?
В чому краса Лондону? Ми це все розберемо, але зараз по порядку.
Ох, попався мені такий величезний номер аж на 7 квадратних метрів. Ну а ще мені дісталася дуже цікава річ тут в шафці.
Несподівано.
Кімнатка дуже маленька, але все саме головне є. Я можу собі зробити каву, чай, можу собі піти в туалетик, я можу собі відпочити на ліжечку, я можу собі піти в душ. Так що все, що мені потрібно, є. А саме головне зараз вам покажу.
Це приголомшливий лондонський вид з вікна.
Вже скоро всі нормальні люди будуть вечеряти, а я тільки буду обідати. У мене ланч.
Після смачного ланчу я продовжу вивчати Лондон, щоб зранку про нього розповісти вам.
Всім привіт, на годиннику 7:30 і ми йдемо дивитися Лондон. Позаду мене Біг Бен. Але ні, це неправильно. Це вежа королеви Єлизавети, а сама назва Біг Бен походить з колокола, який знаходиться на горі цієї вежі.
Довгий час вежа була під реставрацією, і вже влітку ми побачимо цю красу повністю відкритою.
І ось перед нами 135 метрів краси. Ну що, друзі, ось позаду мене одне з найвищих оглядових коліс світу – London Eye. І знаєте що? В ці дні, коли я в Лондоні, він не працює. Зараз тривають якісь ремонти. Але з іншої сторони це досить непогано, бо квиток коштує 27 фунтів. А це якась частина мого бюджету. Тож не все так погано. Порівняно з Дубліном в Лондоні є дерев'яні лавочки, і це супер. Не так зимно. Самі розумієте, куди.
А цей фрагмент для фанатів Гаррі Поттера. Ви вже певно здогадалися, що це за місце.
Саме цей міст був знищений смертежерами в шостій частині Гаррі Поттера. Саме на цьому мості була зроблена сцена, як смертежери знищують, власне, цей міст.
Хоч логіка моїх слів не зрозуміла, ми продовжуємо далі.
Дуже вам рекомендую користуватися тільки метро, купити проїзний і їздити по ньому, тому що пішки пройти Лондон — це зовсім нереально, <laughs> нереально. Я половину пройшов, і зараз мої ноги просто відвалюються. Часом ми допускаємося всі помилок, це ясно. Але оце ось лондонський міст. Так називається London Bridge. Не путайте його з Тауерський міст. Запам'ятаєте це? Надіюсь, так. Якщо вам було цікаво, як виглядає впевненість, виглядає так, коли бігає куча народу, я знімаю це на відео ще з мікрофоном. Ха-ха! А тут перед нами одна з головних візитівок Лондона – Тауерський міст. Тут можна смачно перекусити, я думаю, і випити кави, і милуватися таким видом. Тепер скажіть мені, що може бути прекрасніше, ніж сніданок в такому місці? Це щоб випити каву і перекусити в цьому місці, воно виглядає так. І тут назва. А ось і він, Тауерський міст. І зараз йдемо по квиточки. Ну що, я всередині мосту. Зараз щось покажу.
Дуже вам рекомендую прослухати на місці історію, як будувався цей міст. Вона дуже захоплива.
Що ви не любите сходи, доведеться полюбити. <laughs> Вхід коштує всього 10,60, і це варто, щоб це побачити і це відчути. Це класно.
А ось що сталося за 2 хвилини до цього кадру.
Oh my gosh. Forgot about coffee.
Pop that down for a minute. I'm going to get you some paper towels, okay?
Oh, thank you so much. Коли будете робити фото з зеркалом вгорі, не тримайте стакан з кавою, благаю.
Все досить чудово, все прекрасно, тільки я обляпаний весь кавою. Супер. Так. Мені все дуже-дуже-дуже прекрасно сподобалось. І, будь ласка, будьте обережніше з кавою, коли робите фото, бо <laughs>
Що ж, як кажуть в народі, shit happens.
зараз вирішив поїхати до готелю, переодягтися і прямувати далі, тому що і заодно вам покажу, як виглядає лондонське метро. А саме зараз я знаходжуся на лондонському Таймс-сквері, скажімо так, площа Пікаділлі. Саме на цю площу Гаррі, Рон і Герміона перенеслися, втікаючи з Міністерства магії. Напевно, всі згадали цю площу з підручників з англійської. Трафальгарська площа. На левах вже сидіти не можна, тобто я не виконую трюк як Леся Нікітюк, але зато я тут є. А позаду мене цікава композиція, на якій вишенька на торті, на вишеньці квадрокоптер, а на тортові муха. А позаду мене індійський Netflix знімає якісь свої фільми. Цікаво, що там, подивимось.
Також на Трафальгарській площі знаходиться Національний музей, до якого вхід вільний для кожного.
Я вчора дуже жалівся, що дуже багато людей, дуже багато людей. А що твориться сьогодні? Це Лондон, baby.
Кожен з нас в Лондоні знайде щось своє: великий парк, королівський палац чи сучасний даунтаун.
До речі, там є такий фастфуд Five Guys, і в них дуже, дуже, дуже смачні хот-доги. Рекомендую. Ось такий прекрасний вид вас зустрічає, коли приходите сюди ввечері. Зовсім трохи іронії. Монумент лондонської пожежі і бар «Гідрант». Зараз, друзі, я вам покажу те, від чого захоплює дух. Справді. А ціна цього задоволення, знаєте яка? Нуль. Якщо ви за 2 дні до прибуття сюди зареєструєтесь, ви отримаєте безкоштовний квиток сюди.
Всі цікаві місця Лондону ви знайдете в описі цього відео.
Сьогодні мій другий день в Лондоні, і я вже їду в готель відпочивати. 19:30 вже не дитячий час, ви що, знущаєтесь? <laughs> І завтра буде продовження. О 19 завтра в мене виліт, так що я встигну ще наробити багато матеріалу. Я на це дуже надіюся. Так. Зараз 19:30 і вагони пусті.
Embankment. Change for the Bakerloo and Northern Lines and National Rail Services.
Ще одна цікавинка для фанатів Гаррі Поттера. Зараз знаходжуся на вокзалі Кінг Крос. І саме тут знаходиться платформа 9 і 3 четверті. Але, як завжди, на жаль, я не можу пройти, в мене немає квитка, а тут все через такі бар'єри. Добре, я збрехав, вона відкрита для відвідування, тільки це тележки немає. <laughs> Забрали її. Її забрали просто. Вау.
Я в шоці. Так. Ну що, мої дорогенькі, зараз ми з вами знаходимося біля ще одного відомого місця, яке ви всі знаєте з підручника з англійської мови. Це Собор Святого Павла.
Також собор є гробницею таких відомих історичних особистостей, як адмірал Нельсон, Вінстон Черчилль та інших.
Але саме прекрасний вид на нього відкривається з мосту Міленіум. Позаду мене галерея сучасного мистецтва, де зібрані різні експонати з усіх куточків світу і різних митців. І вона, до речі, безкоштовна.
А тут перед нами відреставрований, але той самий театр Шекспіра, який працює і до сьогодні.
Сьогодні в мене English breakfast у Старбаксі.
І ось ми нарешті в гостях у королеви.
Чому мені не вдалося зняти це ближче? Тому що я з валізою, а з валізою підходити до Букінгемського палацу не можна. І я дістав такої поразки, скажімо так. І ось біля резиденції королеви, але, на жаль, я не встиг прийти на 10:30, щоб побачити, як зміняються вартові. Бо це шоу дуже рекомендоване у всіх посібниках по Лондону, путівниках і так далі.
В цьому парку ви зможете. Парку. Парк. В цьому парку зможете відпочити, перекусити, випити кави, просто насолодитися погодою і так далі. Бо добра погода в Лондоні — це рідкість.
Отже, підведемо підсумки. Чи їхати в Лондон? Звісно, адже це мультивсесвіт у Європі, де ви зможете побачити абсолютно все.